Яка різниця, якою мовою говорити? У Києві таксист іноземець, попри прохання, відмовився перейти на українську. Натомість почав запитувати у відповідь, якою мовою говорили його пасажири до 2014-го, натякаючи, що це була нібито російська. Ми до 14-го на якому язикі ви розмовляли? і чесно. Чекайте, ви зараз... до 14-го чотирнадцятого. Не ми, а ну ми українці, а ви в нас в гостях, правильно? Ну, ну чи ви маєте сказати, громадянство? У мене давно громадянство. А, ну, тим дивите, паче <різниця> тим різниця? <різниця> Після чого пасажирка розповіла, що є киянкою. Натомість водій, нібито сирієць ні на українську, ні на англійську так не перейшов. Однак визнав, що у його країні без знання державної мови роботи не знайдеш. Днями у потязі, який прямував до Львова, стався ще один мовний конфлікт між пасажиркою та парою, яка спілкувалась російською. На відео, яке розлетілось мережею, чутно, що все розпочалось з простого питання, куди вони їдуть, та зауваження за російську мову в публічному просторі. А ви їдете? Скажіть, будь ласка, куди? А чому в російську розмовляєте? Ви ж не в Росію їдете. Проте, коли жінка вперше попросила не говорити російською, хлопець відреагував несхвально. Тоді пасажирка сказала, що вони тут не вдома і що така мова неприйнятна у публічному просторі, особливо коли поруч діти. Дозволяйте вдома, щоб вас не чули, і ви їдете у Львів регати російською. Так. Єдемо, так? Російською. Ну це там не потрібно. Ви їдете додому в Росію. Мені неприємно чути москальську. Зрештою, пара нібито погодилася утриматися від використання російської у вагоні. У мережі ця ситуація викликала активне обговорення. Одні користувачі стали на бік жінки, наголошуючи, що у воєнний час російська мова в публічному просторі сприймається як виклик, тоді як інші закликали до стриманості, зауваживши, що подібні конфлікти лише розпалюють ворожнечу. Дехто навіть назвав автора відео мовнюком і підтримали хлопця. Максим Турчинський телеканал НТА. Thank <laughs>